Чекісти не здаються. У Києві азовці та молодики з символами ОУН спробували декомунізувати колишню площу Дзержинського, тепер Либідську. Кувалдами і болгаркою вони замахнулися на одіозний пам'ятник чекістам. У влади до нього руки не доходили, тож активісти спробували власні сили і присвятили акцію затриманому за звинуваченням у тероризмі і державній зраді Станіславу Краснову. Про наполегливість Іван Гребенюк.
Це вже не перша спроба розквитатися з київськими чекістами, про що свідчить купа написів на монументі. Однак сьогодні активісти налаштовані рішучіше. 9 метрів заввишки, 4 завширшки, суцільний граніт. Активісти кажуть, прийшли зносити.
Ну, розумієте, я з Білорусі, у мене в Білорусі немає такого шансу. У нас до сих пір стоять Леніни на всіх центральних площадях. Ну, поэтому я возьму на себя честь нанести первый удар по этим потворам.
Щоправда, удар виявився не таким легким, як здавалось. Граніт ледь піддається на кілька скалок. Хлопці підтягують дриль. Щось таки та й вдається відбити, хоча вже за першу годину натхненної праці тут розуміють, без спецтехніки не обійтися.
Надміцними виявилися київські чекісти, тому мета акції трішки змінилася. Не повалити, так пошкодити. Зараз хлопці працюють над обличчями з болгаркою у руках і молотом. Також тут чимало надписів залишили. Камінців, до речі, не знайти. Їх всі розібрали на сувеніри. Ну, через ось такий от непрезентабельний вже вигляд споруди тут сподіваються, що влада тепер швидше знесе пам'ятник.
Що у вас є?
Од Леніна шматочок є, тепер від чекістів буде шматочок. І так, можливо, шматочками потрошечки і наша країна відродиться, і буде нова історія будуватися.
Діями активістів були задоволені не всі.
На весь Київ одна комуністка знайшлася. Чмошниця! Чмошниця! Подивися на себе, чмошниця!
Поліція не втручалася, та й заявку активісти, кажуть, залишали. Про демонтаж у ній також йшлося.
Тобто мітинг законний?
Зареєстрований, так, звичайно. Ви можете ознайомитись, будь ласка. Демонтаж.
Акції біля пам'ятника чекістів передувала ще одна зранку під СБУ. Ті ж оунівці та азовці вимагали звільнення свого колеги Станіслава Краснова, якому інкримінують державну зраду і співпрацю з російськими спецслужбами.
Моя версія – це кримські, ті, хто не залишився в Криму, поступили на службу суддя, йому мстяться. Він дуже активну проукраїнську діяльність ще, вважаю, з 2008 року вів в Криму.
Слідство буде продовжуватися. І незважаючи на будь-який тиск, на будь-які заяви політиків чи кого завгодно, служба буде в першу чергу професійно займатися розслідуванням цієї справи.
Проти деяких активістів і їхнього лідера Коханівського теж порушено кримінальні провадження за акції проти російських банків у центрі Києва 2 місяці тому. Монумент же чекістів так і не добили, залишили купу нових написів і облили фарбою. А надвечір місцева влада прокоментувала події. Пам'ятник таки знесуть, коли будуть гроші. Іван Гребенюк та Валерій Ситюк, ТСН 1+,1.